До Міжнародного дня театру в Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки для усіх причетних влаштували святковий концерт. Цього разу театрали були глядачами, а творча група культурного простору міста подарувала їм свято. Не обійшлось у цей день і без нагород. Привітати майстрів своєї справи завітали і знімальна група міської інформаційної служби.
27 березня у всьому світі відзначають Міжнародний день театру. Це професійне свято не лише артистів, а й усіх працівників цього мистецького цеху. Адже театр, як відомо, розпочинається з гардеробу. А також це свято мільйонів шанувальників цього жанру мистецтва. Нашому місту пощастило. Ми маємо свій академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки. Це особливий і прекрасний світ. За високу професійну майстерність та вагомий особистий внесок у розвиток театральної справи працівники театру отримали відзнаки.
Цей важкий для країни рік, але вони працювали, майже єдиний заклад в Дніпропетровській області, який працював і не зупинявся. Вони зробили можливість щодо укриття, а також мали можливість з виставами поїхати в закордонний гастроль. Ми бажаємо кожному працівнику сімейного затишку. Ми дякуємо, що у них є можливість нас радувати, дякуючи захисникам, натхнення їм, творчої наснаги. Ми вдячні кожному працівнику за те, що у кам'янчан є можливість приходити і в цей важкий час, але наповнюватися енергією, наповнюватися чудовими українськими виставами.
Театр – це колосальна і віддана праця усіх працівників цього єдиного, злагодженого механізму. В умовах повномасштабної війни функція театрів кардинально змінилась. Актори і працівники тепер не лише розважають глядачів, а й активно волонтерять, оновлюють концертні програми, готують прем'єри вистав. За їхню колосальну працю творча група, до складу якої увійшли Кам'янський фаховий музичний коледж, мистецька школа номер 1, кіноконцертний зал «Мир» та молодіжна рада міста подарували святковий концерт.
Сьогодні вони глядачі, а ми прийшли їх привітати. Це представники музичного коледжу, викладачі мистецьких шкіл, самодіяльні артисти кіноконцертного залу «Мир», молодіжна рада, відділ культури, департаменту з гуманітарних питань. Сьогодні ми всі хочемо сказати великі слова вдячності. Незважаючи ні на що, творчий простір Кам'янського єдиний і в творчості, і в волонтерській роботі. Дуже приємно, що ми розуміємо один одного, що ми підтримуємо один одного разом до перемоги.
У театрі все можливо, це будинок чудес. Ці слова належать чеському журналісту та письменнику Карелу Чапеку. Тому працівники театру вперше за довгий час відчули себе у ролі глядачів під час урочистостей на їхню честь. Та не шкодували оплесків для артистів, адже знають, як не просто бути там, на сцені. Попри усі негаразди, театр працює та підтримує культурний фронт не лише міста, а й країни.
Дуже гарно співали, дуже гарно нас вітали. Мені дуже сподобалося бачити їх на сцені у нас у театрі. Звичайно, дуже вдячна Маргариті Андріївні, яка знайшла сили, знайшла можливості зробити наш театр відкритим для глядача. Ці страхіття, вони, на жаль, можуть позбавити людство людяності.
А театр якраз на цьому фронті робить людей, попри все, людяними, щирими, добрими.
Дорогі наші глядачі, маленькі, великі, як би нам з вами не було важко інколи, але не сидіть вдома, приходьте до нас, бо ми для вас, а ви для нас.
Ми приходимо до театру поодинці, з друзями, з сім'єю, щоб побачити на сцені своїх улюблених акторів. Ми, глядачі, щиро дякуємо вам за можливість отримувати гарний настрій, який підтримує наш моральний дух і дає впевненість у нашій перемозі. Дякуємо за ваш талант і ваші відкриті серця.
Вітаю своїх колег та всіх глядачів з Міжнародним днем театру. Нехай кожна вистава, кожна зустріч акторів і глядачів дарує неповторні емоції. Зі святом!